Кіберфахівці Служби безпеки блокували діяльність ще одного адміністратора телеграм-каналу, який зливав локації роботи ТЦК у Черкаській області.
За матеріалами справи фігурантом є 50-річний мешканець Черкаського району, який допомагав ухилянтам. Зловмисник адміністрував групу, в якій поширював інформацію про маршрути руху і базування мобільних груп ТЦК на території регіону. Таким чином він завчасно інформував потенційних призовників про місця роздачі повісток, що давало їм можливість уникнути мобілізації.
Зашифрованими термінами він закликав військовозобов'язаних обходити мобільні пости та місця роботи ТЦК.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період. Зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.